Сьогодні я покажу на простому прикладі, з чого складається якісна презентація і як історія може покращити її у декілька разів. Всім привіт! Мене звати Владислав Шах, я бізнес-тренер із 26-річним досвідом роботи в активних продажах. Вже 19 років я навчаю команди продавати впевнено, дорожче і без знижок. Я єдиний бізнес-тренер в Україні, який спеціалізується виключно на сторітелінгу у продажах і проводжу навчання для національних, локальних, відомих та міжнародних компаній. Ну що ж, переходимо до презентації. Сцена у нас буде з вами в магазині одягу. Наш продавець, професійний продавець-консультант вже виявив всі необхідні потреби, тому я буду пропускати цей етап контакту з клієнтом і буду переходити до самої презентації. Єдине скажу, що ціль презентації – пояснити клієнту, чому ця річ варта уваги. Мова буде йти про чоловічу сорочку. Давайте подивимось на презентацію. Доторкніться до цієї тканини. Відчуваєте? Ніби шовк, але це бавовна преміум класу. Вона проходить спеціальну обробку для гладкості, дихає і не деформується після прання. Що є в нас в цій презентації? Є тактильний досвід. Ми попросили нашого потенційного покупця так доторкнутися до сорочки. І це крутий інструмент продажів, так він допомагає продавати більше. Тому якщо ви продаєте щось, обов'язково також просіть ваших клієнтів, щоб вони доторкнулись. Ми говорили в презентації про якість, про бавовну преміум класу і, а вже ж, про вигоду і користь. І начебто ми все зробили для того, щоб наш покупець купив. Але він може перейти до заперечень. Сказати, мені потрібно подумати, мені потрібно прицінітися, чи ще щось. І для того, щоб він так не сказав, ми переходимо до історії. Спочатку давайте розповім про ціль. Ціль історії, щоб клієнт вже уявив себе в цій сорочці. І дійсно захотів купити. І ось вона, до речі, реальна історія. Ви знаєте, зранку зайшов клієнт, роздивлявся сорочку з цієї ж колекції, а я просто сказав: приміряйте, і все стане ясно. Він вийшов із примірочної, подивився в дзеркало і каже: от якби всі речі так сиділи. Усміхнувся і купив. Що робимо після цього? Робимо паузу і ставимо запитання: будете міряти? Чому це важливо? Тому що за статистикою, якщо 100 клієнтів зайдуть до вашого магазину, то з покупками вийдуть від 15 до 30. Якщо ж ці 100 клієнтів зайдуть ще й у примірочну, то з покупками з вашого магазину вийдуть від 60 до 80 клієнтів. Тому обов'язково пропонуйте піти у примірочну.
Що є в цій історії? Так, є ситуація, ми описуємо подібну ситуацію. Є герой, так, який для себе також розглядав і шукав сорочку. Є емоція, наскільки наш герой був задоволений сорочкою і каже, от якби всі речі так сиділи. І є рішення. Наш клієнт, потенційний клієнт, після цієї історії купує сорочку. Тому обов'язково доповнюйте ваші презентації історіями і також обов'язково пропонуйте вашим клієнтам піти у примірочну. І тоді ви точно підвищите продажі. Ну а ми рухаємося далі. Як завжди, наприкінці моїх відео я хочу отримати від вас невеличкий зворотній зв'язок. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам така форма презентації, де є сама презентація і є ще історія. І також поділіться зі мною вашими улюбленими історіями, які ви використовуєте в роботі. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, діліться цим відео з тими, хто потребує таких знань. Якщо вам потрібен тренінг для продавців-консультантів, ви можете його замовити за посиланням під цим відео. Переходьте на мій сайт, знайомтесь з програмами, телефонуйте, пишіть, про все домовимося. Я бажаю вам успіхів, підвищення продажів і до зустрічі у моїх нових відео. До побачення!